Всім привіт-привіт! Зараз розповім прогноз для знаку Лев на серпень 2025 рік. Нагадую, що у мене, бачите, який різноманітний формат тепер відео. То в русі, то показую картинку зовнішню, то п'ю каву і вам говорю, тому що я не можу записувати прогнози просто говорящою такою головою, я їх так не записую. А коли це такий непринужденний формат, коли я не готуюся, не обробляю нічого, не парюся, то тоді я записую. Тому ось так. Кому ці прогнози будуть підходити, дивіться, кому не подобається, шукайте інші. Можливо, не красиво я це говорю, але просто знаю, що не всім таке подобається. Зараз дуже великий вибір різних відео, шукайте свій формат. Я хочу, щоб в мене було максимально таке природнє, непринужденне, натуральне відео. Наче я з подружкою сижу і розповідаю їй прогноз на серпень, якщо вона лев по гороскопу. Особливо лунний лев, тому що я ведичний астролог і прогнози я роблю по-іншому, не як західний, не по сонячному знаку, навіть не по асценденту, не по висхідному знаку, а по лунному знаку. Так, прогнози для вас будуть максимально точні, якщо ви будете їх слухати по вашому лунному знаку. Для цього треба знати свій лунний знак зодіаку. Якщо ви його не знаєте, напишіть в коментарях під цим відео свою дату, час та місто народження, і я вам його скажу. Я зайшла в кафешечку, щойно проходила повз, зараз знаходжусь в Іспанії, тут зранку всі п'ють каву, круасанчики. Я взяла круасанчики з собою. Вони такі смішні, так пахнуть. І ще зустріла навіть тут знайому. Ну, в общем, приступаємо до прогнозу для левів. Що у вас? У вас, у левів, до середини серпня, можна сказати, такий трішечки ослаблений період. Тому треба себе берегти, контролювати свої емоції, важливо ні з ким не сваритися. Трішки треба знизити темп, працювати над собою, над своїми почуттями, більше часу проводити вдома, себе не перегружати. Дуже корисно розхламлятися в цей період, наводити порядок, відвідувати святі місця, місця сили. От корисно уєдинятись вам, там, знаходитись на самоті, хоч трішечки. Особливо, якщо ви мама, якщо у вас діти, сім'я, і у вас немає змоги, коли всі разом вам потрібно зараз іноді побути на самоті, у вас може погіршуватись трішечки сон до середини серпня, це нормально, настрій може змінюватись, також це нормально, треба себе берегти, контролювати емоції, контролювати трати, якихось таких дуже важливих покупок краще не робити в цей період.
Зараз у вас і так вже, да, з весни почався такий транзит, що ви себе не розумієте, не знаєте, чого ви хочете, якось такий странний період. А цим транзитом сонця ще все посилюється. Можливо, і в особистому житті у вас зараз питання, якісь трансформації. Тому можна сказати, що вам не дуже просто зараз. І дуже важливо контролювати свою річ, контролювати, що ви їсте, що ви говорите, як ви спілкуєтесь, не допускати негативу, імпульсивності через річ, увагу приділяти обличчю, все, що на обличчя, але я вам не рекомендую зараз робити якісь такі, наприклад, те, що ви ніколи не робили раніше, якісь ін'єкції, не дай Бог, операції на обличчя. Не ризикувати, не проводити експерименти з обличчям в цей період. Навіть хто там робить не татуаж, як він там називається, та? Це брови, ще щось. Нічого такого не робити, агресивного з обличчям в серпні. Та й потім в вересні почнеться коридор затемнень, тому краще перечекати. Уже з середини серпня ви почнете себе краще відчувати, уже сонце вийде з 12-го будинку, зайде в перший будинок і буде підсвічувати вас, вашу особистість. Сонце буде в знакі Лев, воно дуже любить цей знак, воно буде там сильне, і ви будете себе якось більше впевненості з'явиться, більше енергії, більше позитиву. Захочеться вже себе якось показати, бути на віду, щось в себе якось вкладувати, себе розвивати, займайтеся собою в цей період. Можливо, вам будуть приходити на ум, да, якісь ваші бажання, думки, які були колись. Можливо, ви згадаєте якісь свої мрії, про що ви мріяли колись, в дитинстві і так далі. Такий цікавий для вас час. Акцент все одно вам зараз треба на особисте життя. Якщо у вас є партнер, то це може бути така маленька криза у партнерських відносинах. Вам важливо розібратися з собою, чого ви хочете насправді. Зараз вас важко зрозуміти другим людям, вас зараз ніхто не розуміє, і самим собі вам важко себе зрозуміти, це нормально. Просто я вам кажу, що вам треба. Да? Вам треба іноді Періоди, коли треба побути наодинці, так ви будете перезагружатися, відвідувати святі місця, духовні також дуже важливо, тому що, до речі, коли Кету проходить перший будинок, також потрібно духовно розвиватися. Можна робити йогу, наприклад, да? З обличчям нічого важливого не робити, трати контролювати в першій половині серпня, а потім можна навпаки витрачати, в себе вкладати і так далі. Нагадую, що Меркурій ретроградний до середини, до 11 серпня, тому якихось важливих починань трат краще не робити все одно, а робити це після, якраз коли у вас сонце перейде в перший будинок. Дуже смачна кава. І ослаблені дні по лунним транзитам. Якщо ви захочете дізнатися, то пишіть мені в Інстаграм, посилання буде в описі або в першому коментарі. Пишіть мені в Інстаграм слово «Лев», і я вам відправлю ваші ослаблені дні по лунним транзитам на серпень. Ці дні дуже важливо знати. Якщо ви знаєте свій лунний знак, перше, що треба зробити, це дізнатися свій лунний знак, щоб ці дні для вас були насправді точними. Тому що якщо ви лев по сонцю або висхідний, то ні, це не працює так, тільки по лунному знаку. Спочатку напишіть в коментарях дату, час, місто народження, я скажу вам ваш лунний знак. Потім напишіть слово «лев», і я вам відправлю ваші ослаблені дні по лунним транзитам на серпень. І плануючи серпень, ви вже зможете на ці дні не ставити важливих починань, планів і так далі. Це дуже важливо, тому що люди, які не знають про ці дні, вони думають, чому в ці дні там з кимось посварили, щось не те відбувається, якісь бувають конфлікти в транспорті, ще щось, настрій якийсь такий странний. А це все ці дні. Ці дні, коли Луна проходить знаки, які для вас не дуже добрі. Наприклад, коли Луна проходить знак Риби, це для вас найгірші дні місяця. І коли проходить знак Рак, також не дуже хороші, але гірше, коли знак Риби. По ведичній астрології. У мене є ще телеграм-канал, де кожного дня я пишу прогнози на день. Також посилання буде, приєднуйтесь, читайте прогнози на кожний день, щоб знати, яка енергетика цього дня, як це все буде впливати на всіх людей, тому що у нас є по-різному це все впливає. Впливає на Є такі моменти, які впливають на всіх людей транзити. Так, як, наприклад, було у нас з'єднання Марсу Кету, яке впливає на всю планету, впливало, дуже підсилювало негатив, ці війни і так далі, загострення різні. Зараз почалася опозиція Марса і Сатурна, потім буде коридор затемнень. Тобто це такі речі, які впливають повністю на всіх. Яка б у вас не була натальна карта, які б у вас не були персональні, індивідуальні періоди планетарні, які б не були у вас транзити, є речі, які впливають на всіх фоном. І плюс наші індивідуальні моменти. Але у всіх все по-різному, тому що буває фон поганий, але у когось кращі транзити, вони можуть так не відчувати негатив, а у когось і фон поганий, і особисті транзити все погано. Тому ось так. Планети дуже сильно впливають на людей. Луна, вона змінює знак кожні 2,5 дня, і весь час змінюються емоції, настрій всіх людей. І дуже важливо знати, в якому вона знакі. Це дуже важливо. Тому читайте прогнози в мене в Телеграмі. Надіюсь, вам прогноз буде чимось корисний, цікавий, незвичайний, не отак, знаєте, по струночці я не хочу сидіти. От не хочу і все. От я зрозуміла, що буду робити так, як я хочу. Не хочу на фоні стіни записувати відео з говорящою головою, де я говорю прогноз, а хочу, щоб мої відео і прогнози були постійно якісь різні, різного формату, якісь незвичайні, максимально прості, такі незаморочені. І ви знаєте, що ми притягуємо тих людей, які схожі на нас, і нам подобаються ті люди, які схожі на нас. І тому я думаю, що такі люди і будуть притягуватись схожими інтересами, поглядами, яким також таке подобається. І це все також не просто так, тому що у кожної людини є натальна карта. От в моїй натальній карті так і є, що я не можу, це мені потрібна різноманітність постійно, навіть у сферах моєї діяльності, яка не одна. Чому не одна? Тому що мені постійно треба зміна обстановки. Я би не змогла одним і тим самим займатися все життя своє. Я люблю переключатися у всіх своїх справах. І мене цікавить багато що. І бачите, так і в відео. Мені хочеться, щоб було різноманіття, легкість, максимальна простота і натуральність, чого зараз, на жаль, вже все менше і менше. Люди готуються, пишуть сценарії, їм пише чат GPT сценарії і навіть прогнози пише. Розумієте, немає вже такого людяності, простоти. А я хочу далі підтримувати таку простоту, ділитися своїми знаннями, своїми думками, йти не по сценарію, а так, як я відчуваю, як мені хочеться. Ось так. Так що, леви, а ви також такі, леви ж вони дуже творчі, насправді. Я вам бажаю гарного серпня.
Налаштовуйтесь, щоб в другій половині місяця проявляти таку активність, а зараз контролюйте свої емоції.